Вас вітає Луч. Пропонуємо ростовку, костюми від Jean Louis Francoise. Неймовірні. Показую вам кольори, доступні в нас. Це білий. В костюмі йде футболка та шорти. Шорти ідеальної довжини, вони не йдуть занадто короткі чи занадто довгі, вони саме такі, як потрібно, як комфортно. Розмір іде універсальний, що є дуже зручно, підійде як на S, так і на як XS, S, M та L. Дуже вони класні, синій колір максимально крутий та чорний. Також дивимося з вами склад. Склад у них дуже хороший. Вони легенькі, приємні на літо, саме те, що треба. 95% котон та 5% еластан. Ціна за такий костюмчик вказана в описі, а також всі доступні ростовки дивіться там. Номер телефону, за який ви можете зробити замовлення, також в описі.